Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
І тоді побачите Сина Чоловічого, що йтиме на хмарах з великою силою і славою. Тоді Він пошле ангелів і збере своїх вибраних із чотирьох кінців землі. Чим будемо ми з тими належати до тих, кого Господь вибрав? І як Господь буде вибирати, як ви собі думаєте? Чи ходили ви колись у ліс збирати гриби? Ви ж не збирали все підряд, що знайшли, а брали тільки ті, які їстивні, ті, за якими ви взагалі-то прийшли. Чи коли ви <clears throat> йдете в поле і збираєте якусь городнину, і коли ви копаєте картоплю, то не збираєте все підряд, і каміння, і все, що є. Ви берете картоплю. Бо тому що ви бачите, що є картопля. Як Господь Бог буде вибирати своїх вибраних? По чому Він буде бачити, що ми Його, якщо в нас буде частина Його? Слово Боже, яке ми чули, діла, які ми робили заради того Слова, яке ми прийняли, заради того Євангелія, тої благої звістки, тої доброї новини, яку ми почули і нею жили. І та добра новина міняє людину, ми стаємося дітьми Божими. Бо ми поступаємо, як хоче Господь, ми поступаємо, як вчить нас святе Євангеліє, ми поступаємо так, як діє у нас Слово Боже, те, що ми його прийняли. І Слово сталося тілом, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця. То Слово Боже, друга особа Божа, який воплотився і прийшов у цей світ. І те Слово лунало з його уст, і те Слово наповнило апостолів, те Слово наповнило людей, які прийняли те Слово і перемінилися. Слово Боже, яке ми чуємо, яке виголошує Господь Бог, ми не просто маємо його почути і все, я вже тішуся, я почув Слово Боже, я вже спасений. Ні. Слово Боже має тебе перемінити. Ти маєш стати іншим. Так як Господь розказує, Він каже, блаженні голодні, бо ви насититеся. Блаженні ті, що плачете нині, бо будете потішені.
Блаженні, скажу вам, ті, що відчуваєте себе самотніми, бо будете в оточенні дорогих і близьких вам людей. І ця переміна <coughs> плачу на сміх, отого голоду на достаток і насиченість залежить від того, наскільки ми приймемо Слово Боже. І каже Господь, що це вже є близько, і рід цей не промине, аж поки це все не здійсниться. Але це він казав апостолам 2000 років тому назад. Ну то як? Коли воно мало звершитися? А воно звершується при закінченні життя кожної людини. Кожен, хто доживає і доходить до тої межі, за якою, яка називається смерть, переступає ту межу, і для нього усе це закінчується. Бо тому що вже більше не може змінюватися, не може більше наповнюватися Словом Божим, а отримує тільки зарплату. І тому поки ми живі, старайтеся при кожній нагоді скористати і почути Слово Боже. При кожній нагоді наповнити себе Словом Ісуса Христа, яке ми чуємо з Святого Євангелія, яке ми чуємо від наших проповідників, щоб те Слово нас перемінило. І тоді Господь каже, зберу своїх, ось вони, ось вони, я бачу, вони ті, що прийняли моє Слово, вони ті, що живуть моїм Словом, вони ті, що моляться постійно, вони ті, що шукають, як прийти до церкви, як прийти і Бога прославити, Богові подякувати. І так Господь Бог побачить, що ми Його, і збере, каже, своїх і всіх кінців землі. І позбирає, і вони будуть моїм народом, а я буду їхнім батьком, я буду їхнім царем. І буду ними піклуватися, буду їх захищати. І тому тільки жива людина може собі заслужити на те, щоб називатися дитиною Божою. І тільки через святе хрещення, яке ми стаємося дітьми Божими, маємо ту можливість. Тому моліться, браття, наповняйте себе Словом Божим і чиніть те, що Господь нас учив. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всіма мислями твоїми, а ближнього свого, як самого себе. Більшої заповіді, каже Ісус, немає, бо ця заповідь – це є заповідь любові. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, щиро дякую всім тим, що молиться разом з нами. Щира подяка всім жертводавцям. Дуже дякую особливо спонсорам нашого каналу, ті, що нас підтримують постійно. Дуже вам дякуємо щиро. Нехай Бог вас всіх благословить.
Хочу сьогодні привітати наших іменинників. Вас сьогодні є досить багато. Читаю листа. Слава Ісусу Христу! Дорогі Отче, помоліться за здоров'я, згадайте у службі Божій за нашу маму Ольгу. Звичайно. І <clears throat> 4 лютого нашій найдорожчій матусі 77 років. Вона кожного дня <clears throat> з вами онлайн молиться, так як за станом здоров'я не може ходити до церкви. Тож вітаємо її з днем народження, бажаємо їй міцного здоров'я, щастя і довгих років життя на многі благі літа. З повагою дочка Мирослава, онук Павло, син Роман і його сім'я, син Юрій і його сім'я. Боже, дорогенька пані Ольга, вітаю вас щиро. Дуже радий, що ви разом зі мною молитеся. Ми творимо церкву. Пані Оля, з днем народження. Приєднуюся до всіх привітань. Наступний лист. Слава Ісусу Христу! Отче Василь, хочу, щоб ви привітали сьогодні наших донечок з днем народження Анастасію, якій виповнилося 14 років, і Софійку, якій 1 рочок. Боже, як чудесно! Батьки, щиро вас вітаю. <clears throat> Дорога наша донечко, вітаємо тебе з твоїм 14-літтям. Бажаємо, щоб кожен день дарував тобі тепло, ніжність і натхнення. Нехай поруч завжди будуть добрі та щирі друзі. Здоров'я <clears throat> тобі міцного, здійснення найзаповітніших мрій і багато світлих миттєвостей. А також не забувай за свою маленьку сестричку Софійку, яку ми теж вітаємо. І нехай ваші ангели-охоронці завжди вас охороняють, а Пречиста Діва Марія покриває вас своїм омофором. Многоє вам літ, з найкращими побажаннями тато Василь, мама Марія, брати Михайло, Володимир, Ілля і сестричка Анна. Я приєднуюся щиро до цих привітань, нехай Господь Бог вас благословить. І наступний лист. Слава Ісусу Христу, Отче Василь, прошу вас привітати з днем народження сина Артема. Сьогодні йому виповнюється 11 років. Пнів Надвірна. Надвірна, щирі вітання вам і вітаю Артема із днем народження. Нехай Господь Бог благословить, Артемчик, тебе і всю вашу родину. Наступний лист. За здоров'я і Боже благословення для Іванни, воїна Владислава і іменинниці Аліни, Люби, Володимира, Марії, Анастасії, Ярослава. І дуже хочу, щоб ви привітали мою внучку Аліну, в якої 4 лютого день народження, їй виповнюється 7 років. Вона у нас дуже розумна і кмітлива дівчинка. Хочу побажати їй. Нехай Господь береже тебе на всіх твоїх шляхах, дарує міцне здоров'я, мудрість і радість. <coughs> Рости в любові І нехай світло Господа нашого Ісуса Христа завжди освітлює твій шлях. Ми тебе дуже любимо. Аліна, вітаю тебе з днем народження і приєднуюся до цих чудесних привітань. Нехай Господь Бог всіх вас благословить. Здоров'я вам, міцного Божого благословення на многі і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Сотворив, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає. Щось я сьогодні якось особливо змерз. Сьогодні ж холодніше вчора. 1 градус. Боже, я думаю, що це салфетка замерзла на прескомедійнику. <clears throat> Сьогодні Світлана мене перед службою питається, та каже, як твоє здоров'я? Нормально, я кажу, та трохи краще, як вчора було. Вона каже, зараз підемо на службу і все стане на свої місця. <laughs> Тобто буде так, як було. <clears throat> Ми трошки спішимо, бо у нас є завдання. Завтра похорон, так що я думаю, що не вийде мені так скоро виздоровіти. Але нічого, тоді я прошу вас молитися. Знаєте, моліться, най Господь Бог мені трохи поможе з вашою поміччю. Може, так вас залучу трохи до молитви, щоб ви молилися за свого священника, щоб Господь Бог дав мені кріпості, сили і покріпив мене. Бо я розумію, що Бог часто усмиряє нас, знаєте, коли так каже, а ну трохи легше, а то не виходить, все одно треба щось робити, десь рухатися. Я вчора говорив про, і хочу сказати сьогодні, бо написала жінка мені із Чорткова, що аби я прислав їй свічку стрітинську. Я відповів, що це не дуже серйозно, вона образилася, розумієте? І каже, а буду палити тогорічну. <laughs> Я люблю вас, ви чудесні, розумієте? Нащо вам стрітинської свічки, як ви маєте тогорічну? Нащо вам сьогорічної, як ви її не палите? Нащо? Нащо себе дурити? Я буду вас виховувати, я не буду вас гладити, бо ви такі дуже файні. Я буду вам казати то, що я маю сказати.
Якщо ви є добрі, правильні, йдете до Бога, дуже добре, навіть не обізву. А як ви будете щось не так робити, я буду казати, бо я ваш пастир. Бачили, як Ісуса Христа малюють пастира, ні? Не бачили. Що пастух має в руках? Яблука, коржики, пампушки. Що має в руках? Має патик. Нашу патик? Гладити вівці? Ні, не гладити. А наказувати, якщо вони йдуть трохи не по дорозі. Тому не я один такий, оскільки, бачите, священників, це і пастирі Божі, які пасуть свої вівці. І якщо священник робить вам зауваження, то подумайте, як вам виправити то своє. Не треба розказувати, який священник не знали чи ще там щось. Це все для вас. Все для вас, для спасення вашої душі і для усмирення вашої гордині. Коли священник здається вам, що вас принижує. Зараз не говорю про цю жінку за свічку. <coughs> Це не є проблема. <coughs>